Захисники безпритульних тварин не облишили ситуацію з відстрілом собак в центрі Хмельницького і звернулись до міської влади. Основна вимога волонтерів –
Щоб перестали вбивати безпритульних тварин.
проблема бродячих собак існує чи не в кожному місті. Звичайно, у такій ситуації винні самі люди, які через свою безвідповідальність вигнали непотрібну тварину з дому. Сьогодні волохатих безхатьків можна побачити будь-де. Хтось з людей їх підгодовує, хтось ігнорує, а хтось може і образити. В європейських країнах питання з такими тваринами вирішуються просто – їх відправляють до притулків. У Хмельницькому ж притулок хоч і існує, та потрапити туди може не кожен чотирилапий. Волонтери стверджують, що там за утримання собак з них вимагають гроші.
Треба собаку перетримати. Ми маємо просити перетримати.
Я вам ще ні.
Знаєте, що він нам каже? Добре, дівчата, триста гривень.
Прийдіть до мене.
Крім того, волонтери вимагають звільнення директора Центру реєстрації домашніх тварин Андрія Черешню і порівнюють його із гестапівцем.
Люди-то ничем не изменились. Точно так же, как в годы войны были гестаповцы, жгли евреев, жгли, э, жгли людей, убивали людей. Вот Черешня и спец, сотрудники спецкоммунтранса – это из этой породы. То есть их изначально э, у людей больная психика.
Щоправда, всі ці звинувачення базуються на словах волонтерів. Заступник міського голови Олександр Вінніков запевнив, якщо йому нададуть факти та докази, то питання звільнення пана Черешні буде розглядатись. Що ж до ситуації в цілому, то Олександр Вінніков вважає, що принцип відлову, стерилізації та повернення собак назад на вулицю не дає результату. Він переконаний, потрібно переймати європейський досвід.
Тварина відловлюється, витримується, дається оголошення, якщо хтось є бажаючий <clears throat> е, ну, прихистити цю тварину в себе, забирає. Якщо ні, вона е, усипляється гуманним шляхом.
Волонтери ж категорично проти такого і переконані, що усі проблеми вирішить новий притулок, де, власне, вони ж і готові доглядати за тваринами.
Якщо є проблема собаки от, в дворі чи в місті, ми маємо цю проблему проблемну собаку забрати в притулок. У нас притулку нема, ми, ми не маємо куди її забрати. Тому виходить така ситуація.
Представники влади пообіцяли винести на розгляд питання щодо виділення місця для притулку. Та рішення буде прийматись більшістю депутатів. А захисники тварин обіцяють не полишати своїх чотирилапих підопічних та довести справу до кінця.